Нерідко, проходячи нашими вулицями, ми бачимо чотирилапих безхатченків. Усі вони народилися чи то у підвалах, чи у квартирах господарів, а потім опинилися у наших дворах. І мало хто замислюється, наскільки збільшується ця армія вусатих і пухнастих жителів нашого міста із часом.
Якщо создати оптимальні умови, одна пара котів, кошка кіт, за 4 роки може дати популяцію до 1200.
Однодумці, захисники вуличних тварин, нерідко збираються разом обговорити нагальні питання. Останні збори виявилися досить плідними.
Громаду представляли волонтери, опікуни тварин, які опікуються, які за свої кошти стерилізують, вакцинують, які кормлять, які обробляють від паразитів. Тому ті люди, які на все взяли відповідальність, вони відносяться до цього серйозно. Ми започаткували на цих зборах об'єднавчий рух всіх небайдужих людей. Тому я всіх запрошую, хто дивиться це інтерв'ю, будь ласка, приєднуйтеся. Ці збори нас надихнули на іще більше опіку і те, що ми повинні відноситися дуже серйозно до цієї проблеми, тому що безпритульні тварини, звідки вони беруться на вулиці, хто їх коли започаткував, вони домашні, це аморально, що вони живуть на вулиці.
Чималу підтримку у вирішенні питання вуличних тварин захисники отримали і від місцевої влади.
Слава Богу, что приняли городскую программу, вот, гуманную программу по защите животных. Это уже прорыв в нашем городе и вообще в нашей области. Обговорили работу в школах образовательную. Вот, будут проводиться лекции о гуманном отношении к животным. Социальные рекламы будут с их стороны. И даже определенная финансовая поддержка, потому что сейчас мэрия заинтересована наводить порядок. Они с радостью приветствуют эту работу с нашей стороны, да, и всячески будут поддерживать. Это правда.
Нещодавно небайдужих до тварин обухівчан порадувала й добра новина про створення благодійного фонду «Відродження з любов'ю до тварин». Організація покликана виконувати чітку мету.
Двигаться в том, чтобы действительно юридически защищены были права и тех, кто трудится в этой работе, да, защищая животных, опекая. Также и чтобы защищены были юридически все животные, которые находятся, по крайней мере, в Обуховском районе, да, и в городе Обухове. Да.
Хвилює любителів тварин і той факт, коли дорослі, не замислюючись, самі демонструють дитині негативний приклад поводження з вуличною кішкою або собакою.
Я как мама могу сказать, что мне, в принципе, любая позиция матери понятна, которая выгоняет с детской площадки собаку или кошку, боясь, что ее ребенок пострадает от царапин или фекалий от животных. Но в то же время я не могу понять, как она может вырастить ребенка, которому она показывает пример негуманности, отгоняя Ударив, бросив камень, дитё никогда не поймет, что такое доброта и гуманное отношение к животному, глядя на свою мать или отца. И в то же время мне непонятен человек, который, бросив камень, может относиться хорошо к своим детям, к жене, к своей матери. Если есть зло в сердце, оно распространяется на все абсолютно.
Дуже неприємно, коли дівчатка 15 років ідуть і кажуть, треба всіх бездомних постріляти. Це, на жаль, вопіющі факти. І ми будемо приймати активну участь у тому, щоб переломлювати мишлення населення на більше духовну, на більше моральну сторону.
Тим людям, які так байдуже відносяться, хочеться якось донести цю інформацію, щоб вони зрозуміли, що не можна бути байдужим до животними і відноситися так, як хочуть, щоб до нас відносилися.
Захисники тварин наполягають лише на гуманних методах регулювання чисельності безхатченків.
Стерилизация, конечно, как популяцию надо разрешать, потому что они все равно размножаются. Это их инстинкт. Это человек знает, когда ему заводить ребенка, он это планирует. Потомство у собак и кошек, это природа им диктует правила. Каждые 3 месяца оно обязательно заводит себе щенков, котят.
Вбивство у цій справі не лише несе жорстокість, а й взагалі не є ефективним.
Убийство – это не решение точно проблемы, потому что, убив самца, мать, собака все равно останется со своим потомством, родит в течение 3-4 месяцев новое поколение, они размножаются достаточно быстро. На каждую собаку, ну, глупо. Да, на пустое место всегда придет новое животное. Глупо убивать, это не выход абсолютно. Во-первых, это страшный грех, я не понимаю, как можно за этим жить.
Активістів радує той факт, що із часом їхніх однодумців значно побільшало.
Мы трудимся уже 4 года здесь, вот, да. У меня ну, тысячи звонков в течение дня, с утра и до вечера. Многие не могут дозвониться, потому что очень много людей, которые в этом хотят двигаться. Приятно то, что начали много звонков с предприятий, которые хотят уже опекать тех животных, которые у них есть, стерилизовать. Они даже хотят как бы співпрацювати з нами, да, вот, и хотят, чтобы мы пиарили и сами финансово вот участвуют, и помогают, и строительными материалами, и многим другим.
Може, хтось подумає, що сьогодні допомоги більше потребують люди, аніж тварини. Але погодьтесь, і у кращі часи проблеми братів наших менших ми також не особливо помічали.
Ми навіть не можемо представити, скільки вони від нас терплять несправедливостей. Тому я закликаю, давайте будемо всі гуманні, давайте будемо більш добрішими. Ми ж все-таки православні, ми все-таки християні, розумієте? І по прогнозах ми центр Європи, і те місце ми станемо взірцем для всієї Європи і вже розвитих країн.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».